Найбільший недостаток покришок — просідання з часом, навіть без навантаження. У вигрібних ямах вони через декілька років забиваються, а в оглядових і деформація може привести до передавлювання труб. Повірте, я точно знаю, про що пишу. Дивіться, ну я з вами частково згодний, частково ні. В мене просто є каналізація іменно з покришок, да, там просідання, але у мене там просідання того, що я це все діло засипав землею, щоб його не було видно. Насчет просідання, дивіться, тут, по-перше, коліс в мене небагато, по-друге, колеса по кругу всі з'єднані саморезами. І навіть якщо буде трохи, ну, я дуже сумніваюся, що ці колеса будуть просідати, тому що тут нема навантаження, тут одне колесо. Навіть якщо нижнє трошки просяде, дивіться, бачите, там зазор до труби є. Тут, в принципі, зазор до труби є, до цієї каналізаційної. Нічого йому не буде. Якщо велика глибина, можливо, да, є смисл. Но на три колеса нічого йому не буде. Зараз в мене покажу отут яма. Ця яма в мене вже тут років 10, напевно. То точно не скажу, але років 10. По просіданню, а ну зараз спалах включу. Я б не сказав, що тут є якесь конкретне просідання. Я тут щось. Я вже навіть сам не пам'ятаю, що я чудив, якихось досок тут накидав. Тікай, кіт. Але тут я ще по-тупому зробив. Тут є дренаж з камінців не зробив, з щебйонки, і в нижньому колесі не висвердлював дюрки. І то нічого йому нема, дивіться, оце колесо, виходить, там вся комунікація на низу, нічого йому нема, нічого не повиривало. Так що, ну, конкретно в тому випадку я впевнений, що там все буде зашибісь нормально. Тому що в мене оце вже ця яма, коротше, 10 років і її нічого немає. Ну, і якось так. Оці не просядуть, я думаю. А ну, а ви, коментатори, що ви думаєте? Просядуть ці колеса чи не просядуть?